Новий сучасний діджитал-простір. В одній із гімназій Покровського району завдяки тісній співпраці міської влади з міжнародними партнерами відкрився новий освітньо-дитячий хаб «Діджитал». Перевірити можливості нової локації завітала і учениця восьмого класу Катерина.
Цифровий освітній центр «СпівДія» є гарним простіром для дистанційного навчання, якщо немає можливості в дітей доєднатися до онлайн занять. А також я відвідую заняття з надолуження цифрових освітніх а, з української мови а, для здобувачів освіти з восьмих класів. Для мене це є можливість а, поглибити знання з даного предмету, а також розвивати навички та вміння. А на заняттях ми застосовуємо матеріали за допомогою інтерактивних вправ.
Такий сучасний діджитал-простір вже другий у нашому місті, який відкрило у партнерстві з представництвом Дитячого фонду ООН (UNICEF) в Україні, Глобального партнерства в галузі освіти та благодійним фондом «СпівДія». Наразі у Кривому Розі вже функціонують дванадцять сучасних дитячих просторів. Тепер малеча має змогу покращити свої знання та навички з математики, української мови та предметів початкової школи разом з кваліфікованими педагогами. Особлива увага приділяється дітям із числа В П О та таким, які мають потреби у технічному забезпеченні освітнього процесу.
Ми дуже вдячні нашим колегам за те, що ми можемо зробити такі чудові простори для дітей, де діти мають можливість отримувати дистанційну освіту, де діти можуть надолужувати освітні втрати, а також приєднуватись на заходи психоемоційної підтримки. А ми дуже вдячні міській владі за допомогу, департаменту освіти за підтримку, школі, яка нам допомагає в нашій роботі.
Заняття в центрі проводитимуть у будні дні з понеділка по п'ятницю у групах до шістнадцяти дітей. Зокрема, для формування навичок емоційної стійкості в діджитал-центрі для дітей та дорослих надаватимуть ще і психологічну допомогу двічі на тиждень. Підготовка для відкриття цієї локації тривала близько двох місяців. Для потреб відвідувачів тут є шістнадцять робочих місць, а також все необхідне для освітнього процесу.
За допомогою наших друзів з UNICEF, це дитячий фонд ООН, створений такий чудовий освітній простір. Це дуже важливо і зараз, це доступ дітей до якісної освіти. І це також дуже добре, тому що ми працюємо і на перспективу. Саме найголовніше, щоб було ну, краще дітям. Непрості часи, і діти – це ну, те, на чому, на чому повинен бути ну, завжди акцент і завжди пріоритет.
Слід зазначити, що за рівнем та якістю впровадження, освоєння та використання сучасних комп'ютерних технологій школи, гімназії та ліцеї Кривого Рогу є одними з кращих в Дніпропетровській області. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.